Майже два нових єдинорога з'являються щодня. Це стартапи з цінником у мільярд доларів. Ці колись надзвичайно рідкісні оцінки стають щоразу більш частішими. У 2013 році бізнеси з вартістю в мільярд доларів траплялися лише 4 рази на рік. Але в 2021 році на ринок вийшло приголомшливі 586 єдинорогів. У чому справа з цими оцінками? Чи вкладають інвестори свої надії в хайп наступної великої справи? Чи після дуже публічних катастроф, як Theranos або FTX, інвестори повинні бути обережнішими? Давайте подивимося, як слід думати про дивне явище цінності та оцінки в світі стартапів. І що, якщо взагалі вони мають спільного між собою. Якби я запропонувала вам купити доларову купюру, я не могла б просити заплатити за неї більше долара, так? Вартість цього шматка паперу чітко позначена. Але якби у мене була рідкісна купюра, то цей шматок паперу міг би коштувати і 150 тисяч доларів. В основному це різниця між цінністю і оцінкою. Цінність – це конкретне число, фактична вартість чогось. Оцінка – це зовсім інша річ. По суті, це прогноз того, скільки це коштує, на основі ряду факторів. Для оцінки компанії часто множать дохід на стандартне значення. Це називають коефіцієнтом ціни до прибутку, і це те, скільки інвестор готовий заплатити, щоб заробити $1. Коли економіка змінюється, змінюється і цей коефіцієнт. На даний момент він становить приблизно 21, тобто інвестор витратив би 21 мільйон доларів, щоб купити компанію, яка заробляє 1 мільйон доларів. Порівняйте це з 2009 роком, коли компанії оцінювалися в 70 разів більше від доходу, або з 80-ми роками, коли це співвідношення було всього 8. Ця тактика оцінки має сенс для існуючих компаній, але як щодо стартапів, які ще не мають продажів? Як засновники, які мають трохи більше, ніж бізнес-план, і кілька невеликих тестових ринків, отримують оцінки в мільярди. Щоб визначити справедливу ціну, інвестори будуть дивитися на подібні компанії, приблизно як у сфері нерухомості. Якщо у вас є стартап, який робить електровелосипеди, то інвестори будуть порівнювати вас з виробниками електросамокатів чи скейтбордів, щоб провести оцінювання. Але візьмемо, наприклад, Uber. Коли інвестори почали цікавитися ним, то на ринку не було іншої подібної компанії. Натомість Uber доводилось покладатись на користувачів, показуючи інвесторам, скільки поїздок люди здійснюють щодня. Говорити про користувачів – це стандартний спосіб залучити фінансування для вашої платформи, навіть якщо ви ще не маєте продажів. Тепер уявіть, що ви керуєте готелем. У вас є певна кількість номерів, і ви приблизно знаєте, скільки гостей приїде кожного року. В такому разі дуже просто оцінити ваші доходи. Але якби у вас був готель із нескінченною кількістю номерів, і якби замість кількох сотень гостей у вашому готелі були б сотні мільйонів, і зараз ви дозволяєте всім їм безкоштовно жити у вашому готелі. Але уявіть, скільки грошей ви б заробили, якби знайшли спосіб стягувати з них плату.
Це обіцянка, яку Twitter, Uber чи Snapchat дають своїм інвесторам. Вони створюють хайп, обіцяючи потенціал від своїх користувачів, а не фактичний прибуток. Це також відомо як метрика марнославства, коли терміни користувачі, лайки, перегляди або завантаження використовуються для того, щоб підвищити оцінку компанії. Ця метрика виглядає добре на папері, щоб краще припіднести ваш проект. У 2011 році Uber мав оцінку у 60 мільйонів, працюючи лише у трьох містах США. Але вже через 3 роки його оцінка зросла до 41 мільярда, після запевнення, що Uber здійснюється мільйон поїздок щодня. Виглядає, що кожного дня Uber додавав 30 мільйонів доларів в своїй оцінці. Тож, коли інвестори Uber чули цифри з метрики марнославства, як от завантаження додатку або поїздки на день, вони вірили. І жоден інвестор не хоче пропустити ще одну таку компанію. Тож, коли наступні нові платформи говорили про мільйони користувачів, інвестори ну дуже неохоче казали «ні». Але ці метрики марнославства не завжди розповідають правду. Коли у Snapchat було 83 мільйони користувачів у 2015 році, його оцінювали в 1 мільярд. І навіть попри те, що зараз у нього понад 330 мільйонів користувачів і оцінка понад 16 мільярдів, Snapchat жодного разу не мав прибуткового року. Питання лише в тому, скільки ще інвестори готові чекати, поки такі компанії, як Snapchat, нарешті принесуть їм повернення своїх інвестицій. Чи продовжуватимуть метрики марнославства залучати інвесторів, які раді почекати на майбутні прибутки? Чи інвестори вже починають вимагати фактичні результати? Нещодавно акціонери Мета зібралися, щоб разом висловити сумніви щодо майбутнього компанії, сказавши, що одержимість Цукерберга його метавсесвітом коштує компанії мільярдів. І акціонери Мета мають рацію. Поки метавсесвіт Цукерберга коштує компанії 74% її вартості за рік, жоден інвестор не запропонував більше грошей для цього проекту. FTX, нині відома криптовалютна біржа, побачила, як її оцінка у 15 мільярдів доларів знизилася до практично нуля за один день, після того, як інвестори перестали вірити в хайп фальшивих оцінок. І це не нова тенденція. У бумі доткомів нульових років інвестори, які довірилися ажіотажу високих оцінок, втратили майже все. До прикладу, у 98-му році служба доставки продуктів WebOne була значно переоцінена, як і багато інших веб-сервісів у той час. WebOne мав лише 400 тисяч доларів доходу, але вийшов на біржу з оцінкою у 4,8 мільярди доларів. Це оцінка, яка у 12 тисяч разів перевищує його заробіток. І після 3 років збитків WebOne більше не зміг обдурити інвесторів своїми обіцянками і збанкрутував у 2001 році. Нещодавно інвестори WeWork протверезіли і скасували публічне первинне розміщення акцій, бо оцінка у 48 мільярдів не відповідала заявленому доходу. Навіть Твіттер не показав ніяких перспектив, натомість сперся на пропозицію Маска просто викупити його і зробити приватним. І після витрати 44 мільярдів і зобов'язань на 1 мільярд процентних виплат щороку, Маск тепер гарячково намагається зробити те, чого інші не змогли – зробити Твіттер прибутковим.
Частково через дуже публічні проблеми з Twitter, FTX і метавсесвітом інвестори називають це ринковою переоцінкою або уповільненням. По суті, венчурні капіталісти протверезіли і тепер більш реалістично підходять до пошуку наступного єдинорога, особливо зважаючи на невизначеність сьогоднішньої економіки. Дикі коливання ринку та можливість рецесії нервують інвесторів, і компаніям доводиться прямо доводити свою цінність. Інвесторам потрібно знати, що вони зможуть повернути свої гроші, зазвичай шляхом продажу стартапу або через IPO. Але обидва ці звичні способи заробітку впали на неймовірні 88% порівняно з минулим роком. Навіть великі венчурні фірми, такі як Sequoia Capital, роблять похмурі прогнози, попереджаючи своїх співробітників, що грошей буде мало і витрати зменшаться. І хоча інвестори все ще хочуть інвестувати, це означає, що вони покладатимуться на міцніші фінансові показники, фактичні доходи і швидший шлях до прибутку. Коротко кажучи, інвестори все ще шукають правильну можливість. Хоча круто казати, що вартість вашої компанії становить мільярди, але краще мати компанію, яка виконує обіцянки і забезпечує зростання рік за роком. Ми захоплюємось усіма аспектами бізнесу, включно з провалами і невдачами, які трапляються сьогодні. Зрештою, бачення повної картини робить нас більш інформованими і впевненими. І що б не трапилося, ми будемо там, щоб розібратися в цьому. Пам'ятайте, якщо ви подивилися більше ніж одне відео, це ваш сигнал підписатися, щоб не пропустити вихід наступного. Ми читаємо кожен ваш коментар. Напишіть, яке наступне відео ви хочете побачити перекладеним.